Дидактична гра "Продовж далі". Дітки, перед вами зараз будуть з'являтися картинки, а вам потрібно продовжити речення. Наприклад, що я роблю взимку? І ви говорите: я взимку катаюся на ковзанах. Ну що ж, давайте спробуйте самостійно. Що ти робиш взимку? Я взимку граю в хокей. Я взимку катаюся на санчатах. Я взимку катаюся на лижах. Я взимку ліплю снігову бабу. Я взимку гуляю з песиком. Я взимку кормлю пташок. Я взимку будую замок.